Зима для бездомних у Мукачеві – найважча пора, запевняє безпритульний чоловік, який не називає своє ім'я. Каже, роками кочує з місця на місце в пошуках тимчасового прихистку. Їжу і гарячі напої йому також доводиться просити у небайдужих людей, адже залишився без домівки і рідних. Каже, місць обігріву в Мукачеві небагато, тому зиму переживає дуже складно.
Чому ви саме живете на вулиці?
Ну, не совсем на улице, а где получится.
А де ваші рідні? Чому вони вам не допомагають?
Померли.
Померли всі?
Да, сестра последняя.
М.
А племянница в Германии.
Угу.
Связь пока потеряна. В больнице был, лежал бесплатно.
Угу.
У Мукачеві кількість безпритульних людей збільшилась, створюючи антисанітарні умови у місцях, де вони перебувають. Багато з них потрапляє до лікарень з обмороженням. За словами мукачівців, проблему з безхатьками потрібно вирішувати якнайшвидше.
Багато з них просто вимушені так жити, в них немає іншого вибору. І я думаю, що кожен з нас має про це подумати. Я думаю, якщо кожна людина візьме якусь відповідальність на себе і, наприклад, запропонує роботу таким людям, наприклад, навіть якусь елементарну, то я думаю, в них буде якась мотивація до хорошого життя, і я думаю, це може вирішитися.
Ну, то шкода того, що безхатьок, напевно, справді багато. А по якій причині вони такими стали, теж невідомо. Чи є, наприклад, у нас таке соціальне житло для таких безхатьок? Може, для них відкрити якесь там общежиття, щоб там вона, вони там проживали хоча б в холодні часи. Того, що багато із них привикли до такого життя, і вони не будуть дотримувати ні порядку, нічого, вони будуть так і жити.
Це завжди болюча тема. Наразі вона, я бачу, поширена, тому що е, зараз морози і, на жаль, на вулиці дуже багато безхатьків, тому ну, є лише пропозиції, чим побільше робити місце обігріву. Нехай е, міська рада займається цим питанням.
Волонтери міста неодноразово звертались до міської влади з проханням вжити заходів для вирішення безхатнього питання. Але, за їх словами, небайдужих людей ніхто не чув.
Єдине місце, мабуть, на всю область, де відсутній центр чи заклад соціальної допомоги безхатькам і людям, які потребують такої допомоги чисто людської. Люди замерзають взимку на вулиці. Вже є втручання представників омбудсмена, але як воно вирішиться, не знаємо. У громаді поки що відсутні такі місця, хоча б ліж, пару ліжок, щоб було людям де надати ту допомогу, помитися, чи там Ліки дати чи гарячого чаю, цілодобового маю на увазі.
Небайдужі громадяни вирішили завітати на прийом міського голови, аби вкотре обговорити проблему безпритульства в Мукачеві.
Скажіть, будь ласка, чи буде у нас така, та, такий заклад соціальної допомоги?
Шановні, якщо я вас запитаю, на даний момент не буде, бо нема бюджетних коштів, щоб це побудувати.
Мукачево залишилось єдиним містом в області, в якому такого центру нема.
Це представник
Постає питання.
Шановні,
омбудсмена.
Постає питання тоді, чому в інших
Він
шановні, шановні, а давайте тепер.
містах є фінансування, а у нас нема? Ну,
На даний момент нема. Є депутати міської ради, нехай ініціюють.
нормальний хід. Ну, Андрій, ну от ви розумієте, от така історія відбувається. Це саме все ж таки е, ратуша повернулася обличчям до людей знедолених, до людей безхатьок.
Ну, на жаль, така.
І врешті-решт якимось чином е, знайшли е, можливості відкрити на стотисячне місто з приєднаними селами хоча б один притулок для таких людей, е, які би при наявності, наприклад, негативного ставлення на алкотест могли прийти в це приміщення, просто там е, помитися, прийняти душ, е, з'їсти тарілку гарячого супу, щоб не створювали тим самим дискомфорт для громади.